Мої вітання усім глядачам каналу М-студіо. Ви дивитесь програму «Час». В студії працює Ірина Ващук. У сьогоднішньому випуску про наступне. Чеські сенатори на Закарпатті. Співпраця з краєм Височина. Загроза ізоляції стрімкого потоку води міст не витримає. Боротьба з наслідками підтоплення. Коли людям відшкодують збитки. Перекрили, а нічого не роблять. В Ужгороді так і не розпочався ремонт доріг. Сміття у річку. Коли приберуть в горах. Обережно гепатит. Поки ситуація в області стабільна. Обдаровані бібліотеки. В читальних обласного центру скоро з'являться сучасні комп'ютери. Аномальна спека. Вівторок – найспекотніший день сторіччя. Делегація краю Височина перебуває на Закарпатті. Цьогоріч обласна рада підписала меморандум про співпрацю з Асоціацією друзів Закарпатської області у Сенаті Чеської Республіки. В рамках реалізації проекту на Закарпаття прибула група сенаторів на чолі з головою статутно-правового комітету Сенату Мірославом Антлом. Далі Яна Фізер.
Закарпаття відкриває нові перспективи співпраці із Чехією. У вівторок до Мукачева прибула делегація Сенату Республіки, яка тісно працює з краєм вже не перший рік. Голова групи, який до слова вперше на Закарпатті, розповів, у якому ракурсі бачить роботу із областю.
Chceme pomoci a vzájemně se navštěvovat a spolupracovat na různých projektech, které potřebuje zakarpatská krajina a které budou prospěšné i České.
Хочемо допомогти, разом працювати над різними проектами, які були б цікаві та корисні як Закарпаттю, так і Чеській Республіці.
Обмінюватись досвідом та працювати в різних напрямках прагне і очільник Мукачева. У місті над Латорицею багаж знань та досвід роботи з іншими країнами чималий.
Те партнерство, яке є між нашою областю і краєм Височина, може бути прикладом партнерських відносин для інших країн, для інших територій і міст. В минулому році ми підписали угоду про партнерство між містом Мукачево і містом Пелжгрим. Воно недалеко, сто кілометрів від Праги. Була делегація у нас в місті Мукачево, вже ми виїздили на День міста в Пелжгримов.
Під час обговорення можливих проєктів та векторів співпраці народилась ідея про бізнес-форум, де підприємці із Закарпаття та Чехії могли б знайти спільні знаменники. Як попередньо прогнозує міський голова, практика діалогу із Чехією принесе гарні плоди. А найперше, що б він хотів, аби реалізовувалось, так це проекти у комунальному господарстві.
Небезпека ізоляції загрожує жителям села Калини Тячівського району, котрі проживають на правому березі ріки Тересви, однієї з найбурхливіших гірських річок краю. Старенький міст, що з'єднує село через підмиті опори, в будь-яку мить може завалитися, не витримавши інтенсивного руху автотранспорту. Тоді кошти на відновлення мосту будуть в рази більшими, ніж ті, які потрібно зараз для ремонту та укріплення. Наразі реакція з боку районної влади відсутня, тож людям залишається довіритись на милість природи.
Спокійна літня течія річки Тересви – ідеальне місце для відпочинку та купання в прохолодній воді. А міст, що з'єднує береги, перетворився на атракціон для відважних парубків. Проте стан інженерної споруди бажає бути кращим. Міст вже роками не ремонтують, а все через відсутність коштів у бюджеті села.
На балансі сільської ради наш міст. Міст збудовано ще за часів радянської влади. І справа в тому, що після того почалося неодноразове руйнування цього мосту.
Нам розповіли про бурхливий характер річки і про те, що вже декілька разів вона міняла своє русло. Востаннє це відбулося у дві тисячі десятому році, коли стрімкий потік розмив правий берег, а міст залишився без основи під опорами.
Сваї, які вже там теж на мосту е, маємо вже підмиті, думаю, там ґрунту на, під ними вже теж нема. Оцю дамбу, що зробили, вони зробили її, але надіжда на неї нема ніякої.
Бетонні опори не осідають тільки тому, що конструкція моста тримає все вкупі. Підмитий берег укріпили, на що витратили близько вісімдесяти тисяч гривень. І сподівалися, що це призупинить подальшу руйнацію. Та цьогорічний весняний підйом води почав нищити саме укріплення, вимивши ґрунт з-під останньої мостової опори.
Пора, яка сама крайня, то вже застрахована, то я думаю, що перша повінь вона вже буде, вже буде тако наближатися до звалища того, тому що там опори вже нема ніякої. Всі, всі плити, які до нас на село Калина за ріка, вони вже висять всі в воздусі. Вони вже там ні, на ґрунту не мають нічого, навіть опасно з машинами зараз їхати.
Наразі міст в аварійному стані. Це становить пряму загрозу для жителів села, які щоденно користуються ним. Окрім того, існує ймовірність ізоляції для жителів Калини Заріцької. Якщо щось серйозне трапиться з мостом, вони будуть відрізані від цивілізації. І вже не вперше. В селі з острахом чекають на осінні дощі.
Є велика загроза в тому, що міст може обійти по лівій частині, або вода непередбачувана будь-де може зруйнувати дамбу, і, такий, і тоді міст навряд чи видержить.
Привести міст в належний стан власними силами неможливо. Тому депутати села і району неодноразово зверталися із зверненнями до райдержадміністрації по допомогу.
Проблема у нас із мостом, із дамбою, як самі бачите, що є, і дуже великі. Скільки не писали звернень, це постійно йшли нам відписки, як від районної адміністрації, так і від обласної.
Допоки влада зволікає, течія річки робить свою справу, вимиває рештки ґрунту з-під опор. І коли стане вже пізно, фінансових витрат буде в рази більше. І нема гарантій, що обійдеться без жертв.
І далі в продовження теми. Від стрімкого потоку річки, про який не дбає влада, у селі Калини страждає не тільки міст, а й людські господарства. Вниз по течії, де знаходяться будинки, немає жодної дамби, тому вода після інтенсивних дощів виходить з берегів, затоплюючи домові господарства. Зараз люди власними силами та коштами намагаються вберегтись від майбутніх підтоплень. Про водяну стихію, яка завдає численних руйнувань, більше знає Юрій Павлишинець.
Підтоплення дворогосподарств – невидумана загроза для жителів Калини Заріцької, які проживають за триста-п'ятсот метрів вниз по течії від мосту. Після кожної зливи або танення снігу, особливо восени та ранньою весною, рівень води в річці росте. Вода без перешкод виходить з берегів, підтоплюючи сільгоспугіддя та будинки жителів села. Так трапилось і у дві тисячі десятому році. Пані Ольга показує нам рівень води в її дворі. Для наочності ми демонструємо фотознімки. На них добре видно, що під товщею води знаходиться перший поверх та підвальні приміщення будинку. Такий рівень тримався і в сусідніх дворогосподарствах. Люди поспішно виносили все, що було найцінніше. Не забували вони й про свійську худобу, яку ледь не на руках рятували від неминучої гибелі. Топить жителів села не вперше. З острахом згадують велику воду тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Хоч паводок дві тисячі десятого року був не такий масштабний, та клопотів завдав чимало.
Вода була всюди, на літній кухні, в сараї, кругом хати, на, на городі, ну все, буквально все довкола хати.
І у нас тут напроти нас дамбу взагалі немає. Вода просто переливається сюди до нас. Невели, малейший, ну не мусить бути повінь, паводок лише. І у нас вже вода тут біля будинків.
Ліквідація наслідків паводку лягла на плечі постраждалих жителів. Вони самі вичищали сміття та намул з приміщень, вивозили на смітник зіпсовані меблі, котли та речі. Сподівалися, що районна влада їм в цьому допоможе.
Зверталася в район до Михайла Михайловича Цірика, він обіцяв, що будуть якісь відшкодування, але з того, абсолютно з того не вийшло нічого.
Не допомогла влада навіть тоді, коли втрутились депутати.
В нашій стороні Калина Заріцька, як ця сторона була в цьому прошлому році підтоплена, так було чотирнадцять дворогосподарств підтоплено, і то ізрядно підтоплено, то що е, люди навіть худобу вивозили, виносили, потім мусору того було скільки, ото людям нічого не було допомог, ніхто нічого не допоміг, сказали, що просто-напросто люди повинні платити страховку і лише таким способом е, получати гроші.
Жоден з постраждалих від підтоплення досі не отримав ні копійки компенсації. На це в них нема вже надій. Та залишається надія, що дамбу на небезпечній ділянці річки все-таки зведуть.
Кошторисна і проектна документація на будівництво дамб виготовлена, але коштів не виділяється.
Це п'ять мільйонів, в цьому році вже сім мільйонів, а це поки воно зрушиться з місця по цій інфляції, я думаю, що це буде і десять-дванадцять мільйонів.
Поки у районі йдуть дискусії та шукають кошти на зведення захисної дамби, жителі, які вже мають гіркий досвід сподівання, власноруч зводять дамбу, яка повинна захистити їх житла від водної стихії.
Щоб вода більше не попадала, я купив трактора, викопав шанц, глибину, метр глибини, і завіз спеціальну машину, завозив, дамбу завозив, ну, метрів двісті-триста.
То все видно. То, да.
Отож люди вирішили самотужки захистити себе і кажуть, не чекатимуть, поки владні мужі звернуть увагу на їх проблеми, та стихія вдарить наступний раз.
На Ужгородщині у селі Ратівці від газу відключили триста шістдесят будинків. Працівники служби внутрішньобудинкових мереж ПАТ «Закарпатгаз» проводять роботи з планово-технічного обслуговування. Як повідомив очільник служби Тарас Тигура, вже проведено заміну засувок в газорегуляторному пункті. Проте у тридцяти чотирьох господарствах зі ста вісімдесяти перевірених газовиками виявлено самовільно встановлені опалювальні прилади. Тому абонентів від'єднано від постачання газом механічним способом. До кінця робочого дня газовики планують перевірити інші будинки на дотримання техніки безпеки. Довгоочікуваний ремонт доріг в обласному центрі так і не розпочався. В мерії обіцяли, що ремонтні роботи на вулицях Мукачівська та Швабська стартують шостого серпня. Дороги повинні були бути перекриті та оснащені спеціальними позначками. Чому на реконструкцію центральних вулиць в обласному центрі знову немає часу, знає Наталія Азаренкова.
Вулиця Мукачівська – центральна частина Ужгорода, але туристів тут не побачиш. Міська влада обіцяла шостого серпня розпочати тут ремонт проїжджої частини, аби надати хоч якоїсь презентабельності вулиці та, як кажуть, обіцянка.
Ще вчора на вулиці Мукачівській мали розпочатись ремонтні роботи, але жодної розмітки чи спеціальних бригад, які б вказували на те, що якісь роботи ведуться, наразі не видно.
Не видно ніякої роботи, тому що, виявилось, не підготували ще всі необхідні документи. В усякому разі, так стверджують у прес-службі міської ради. Городяни, яким доводиться їздити по такій вулиці, не розуміють причин зволікання і аж ніяк не в захваті від стану проїжджої частини.
Ужасно, дуже ужасно. Це не покриття, це якесь, не знаю, як його назвати.
Проте ще більші нарікання, ніж на дорогу, на рахунок тротуарів. Нібито і зона для пішоходів, але умови аж ніяк не для піших прогулянок.
Вважаю, що тротуари потрібно там зробити. Тому що, якщо чесно, у нас такі дороги, що ні на роликах не можна проїхати, ні на чому. Дуже важко навіть на велосипеді. Не тому, що там, ну, ями трошки полатали, але хотілося б краще.
Дуже жахливо. Бо я недавно приїхав із Чехії, ну, можу сказати, рахуючи, що це Європа. Там просто все ідеально, а в нас ганьба, ганьба. Така держава сильна.
Скільки часу ще упорядковуватимуть документи, поки невідомо. Відповідно, залишається відкритим і питання, коли все-таки на одну з, по суті, центральних вулиць не соромно буде запросити прогулятись туристів.
Кошти на ремонт комунальних доріг виділяють із транспортного податку, який зараз включений у вартість палива. Проте факт залишається фактом – грошей на місця повертається вкрай мало, тож зробити за них можна зовсім небагато. Як ремонтують сільські дороги на Мукачівщині, бачив Олександр Поліщук.
Вперше на кількох вулицях Кольчина буде асфальт. Сюди почали звозити техніку райавтодорівці, а грейдер розрівнює дорогу.
Кольчинська селищна рада цього року одержала двісті сорок сім тисяч на капітальний ремонт доріг.
Ми виготовили проєктно-кошторисну документацію. Документація пройшла експертизу. І сьогодні ми почали ремонт вулиць Духновича і вулиць Шевченка. В планах цього року ще зробити капітальний ремонт вулиці Лесі Українки і в Клиновці вулиці Локоти.
Прочистити та підрівняти грейдером, підсипати щебенем та покласти асфальт. Здається, технологія не складна. Втім, багато хто із водіїв переконаний, що її взагалі немає, з огляду на стан доріг після року-двох експлуатації. Проте автодорівці запевняють, що технологія таки є.
Спочатку ми сюди прислали автогрейдер, який спланував, спрофілював це, цю всю поверхність. Потім будемо засипати це щебнем товщиною п'ять сантиметрів і класти чотири сантиметри асфальтобетону. Там внизу будемо робити вісім сантиметрів щебня і п'ять сантиметрів асфальтобетону, оскільки там інтенсивність руху більша.
Максимум, на що вистачило коштів, повернутих із транспортного податку, який зараз включено до вартості палива, так це зробити трохи більше чотирьохсот метрів капітального ремонту дороги. Така тенденція не додає багато оптимізму, каже селищний голова.
Загальна довжина вулиць Кольчинської селищної ради сорок два кілометри. З них заасфальтовано дев'ять і сім, віднявши дороги, які на балансі облавтодора, нам остається прокласти асфальт ще на двадцять, почти двадцять два кілометри. Якщо порахувати, скільки це коштів винесе, ну, порядка під десять мільйонів. двісті п'ятдесят тисяч по рокові, то явно мало, будемо асфальтувати двадцять років.
Варто додати, селищна рада Кольчина чи не найбагатша у Мукачівському районі. Проте у більшості сіл області бюджети дотаційні. Відтак транспортний податок – єдине джерело надходжень для ремонту доріг. Тож чекати хороших доріг у селах доведеться ще довго.
І далі у нашому випуску ви дізнаєтесь про таке. Сміття у річку. Коли приберуть в горах? Обережно гепатит. Поки ситуація в області стабільна. Обдаровані бібліотеки. В читальних обласного центру скоро з'являться сучасні комп'ютери. Аномальна спека. Вівторок – найспекотніший день сторіччя. У Закарпатській санепідемстанції знову наголошують на проблеми пестицидів. За попередні роки так званої хімізації сільського господарства в області за рахунок залишків хімічних засобів захисту рослин утворилися відходи, які непридатні та заборонені пестициди, що тривалий час зберігалися у складах обласної асоціації «Агрокомплекс». Близько десяти років тому три райони – Рахівський, Воловецький та Міжгірський – були звільнені від токсичних відходів. Хімзасоби тоді перевезли до інших складів областей. Однак у СЕС наголошують, що проблема із забороненими пестицидами досі залишається відкритою. До прикладу, в селі Рокосово Хустського району тара та ґрунт жодного разу не були обліковані як непридатні та заборонені пестициди, тож вони не потрапляють під дію державної програми поводження з токсичними відходами.
Мальовнича Рахівщина потерпає від сміття та бруду. У гірських селах району є мало паспортизованих смітників, а комунальні підприємства, які мають укладені угоди з сільськими радами, не завжди виконують свою роботу. У результаті сміття забруднює річку, ліси та домогосподарства. Леся Рега продовжить тему.
Оригінальний спосіб для плавання вигадали хлопчаки рахівського села Видричка. Вони примудряються використовувати як плавзасіб купи пет-пляшок. Тим більше, що такого непотребу у гірських річках чимало. Люди кажуть, а що робити? Сміття викидати нікуди.
Куди то можуть сміття вивозити, ви мені скажіть. Нема куди.
Жителі сіл Ростоки та Видричка скаржаться, сміття мало б вивозити комунальне підприємство, з яким укладена угода. Про те, що це підприємство на території сіл таки працює, свідчать контейнери, які, правда, переповнені сміттям. Горян дивує, чому сільська влада не переймається тим, аби непотріб забирали по графіку. Кажуть, голови сіл мали б зв'язуватися із комунальниками, аби ті вчасно спорожнювали контейнери. Однак цього не роблять.
Наклали тут ящики такі, що на мусор, а то ніхто не забирає, розвалюється, то далі. І діти з тим зіграють м'яч. То є.
Де ведете, як вивозять? На то десь сміття стоїть.
Думку сільської влади з цього приводу дізнатися не вдалося. Щодо утилізації, то більш свідомі частину непотребу спалюють. Інші просто викидають його в річку або вивозять у ліс. Паспортизоване сміттєзвалище в районі сіл Видричка, Ростока та Богдан є тільки в останньому. Та і вивозять відходи туди тільки жителі Богдана. Інші, як бачимо, шукають альтернативні шляхи. На малоземельній Рахівщині проблема збору та утилізації сміття наразі стоїть надзвичайно гостро.
Чи будуть водойми Закарпаття чистими, залежить лише від нас, закарпатці. І такі гори сміття, залишені на берегах річок, не тільки гублять природу, а в першу чергу шкодять нам самим.
Нещодавно відзначили Всесвітній день боротьби з епідемією вірусних гепатитів. Епідситуація з вірусного гепатиту А в області наразі стабільна. Перевищення захворювань зафіксовано у Великоберезнянському, Свалявському, Виноградівському та у Мукачівському районах. Загалом найбільш розповсюджений в Україні, в тому числі і на Закарпатті, гепатит Б. За останні півроку вірусом гепатиту Б і С захворіло понад тисяча сімсот осіб лише в Закарпатській області, гепатитом Б – близько шестисот чоловік. У майже тисячі виявили вірусний гепатит Д. Всі захворювання небезпечні переходом у хронічну форму, наголошують лікарі. Собака – друг людини. Ця фраза відома всім. Та є люди, думка в яких зовсім інша. Так у Мукачеві на вулиці Росвигівській вже вкотре труять собак. Деталі дивіться в наступному сюжеті.
Не надто приємним видався ранок сьомого серпня для мешканців будинку номер вісімнадцять по вулиці Росвигівській. Собак, які були улюбленцями майже всього двору, потруїли. Цуценятам, яким було по два місяці, раділи і діти, і дорослі.
Кормили їх. Сьогодні жена утром прийшла розстроєна, каже, все вже.
Каже, потравили собак. Ну, що ще вам казати? То треба маніяка їмити, всього, котрий травить собак.
Єдиної думки щодо того, чиїх рук це справа, нема. Та ті, хто живе поруч з підвалом, де жили цуценята, роблять різні припущення.
Очевидці кажуть, що сьогодні зранку з верхніх поверхів саме цього будинку собакам кидали ковбасу, після чого вже через годину собаки померли.
Зранку жителі перших поверхів почули, як жалібно скулили собаки. Потім у тварин пішла з рота піна і, не дивлячись на те, що люди звернулись до ветеринара, врятувати собак так і не вдалося. Трьох вийняли з підвалу, а інших не змогли навіть знайти. Така ситуація в цьому дворі трапляється не вперше.
В маї місяці у нас в районі потравили всіх собак, осталася пальма жити, жива. Ну, пальму всі люблять, подкармлюють. Ну і тепер, що щенки теж подкармлювали.
Пальма – улюблениця всіх без винятку. Місцеві стверджують, що від цієї собаки багато користі. Додають, раді, що вона залишилась живою. Не пощастило тільки малятам Пальми.
Мы этих собак э, раздавали, у нас уже забрали одного, приходят люди. Я давала объявление в газету, э, на всех базарах висит э, номер телефона, и мы пытались их раздать в хорошие руки. Так и писали в объявлении, чтобы люди знали, что собаки у нас нормальные, хорошие.
Того, що трапилось, вже не змінити. Місцеві звернулись до міліції в надії, що зловмисник знайдеться.
Міські книгозбірні Ужгорода виграли грант американського фонду «Бібліоміст». Найголовніший приз, який вибороли читачі краяни – п'ятнадцять сучасних комп'ютерів. Відтепер і бібліотеки, які знаходяться на міському балансі, матимуть маленькі інтернет-зали. Про те, чому довелося звертатися по допомогу до іноземних компаній, далі у сюжеті.
Уже цієї осені міські книгарні обладнають п'ятнадцятьма сучасними комп'ютерами від американського фонду «Бібліоміст». Завезуть до ужгородських бібліотек принтери, сканери та ксерокси, щоб читачі могли копіювати корисну інформацію і читати її вдома. Адже наразі не всі бібліотеки Ужгорода мають комп'ютери у читальних залах.
Ми вже вдруге беремо участь у конкурсі програми проекту «Бібліоміст». І на цей раз ми були щасливими, так як цей грант виграли. Закарпатська область отримала чотири гранти. Це бібліотеки Великоберезнянщини, бібліотеки Ужгородського району і бібліотеки Свалявщини. Нещодавно, буквально двадцять четвертого липня, ми відвідали Київ і ознайомилися із правилами, які будуть діяти на час обслуговування цього проекту.
За словами бібліотекарів, новітня техніка дуже потрібна, адже саме так до читання можна залучити більше дітей та юнацтва. Зазначимо, що зараз у центральній дитячій бібліотеці міста Ужгорода є тільки один комп'ютер. Та, на жаль, і той не працює, а у міському бюджеті, вочевидь, не вистачає коштів для фінансування технічного оснащення закладів культури. Тож працівникам доводиться брати участь у всеукраїнських та міжнародних конкурсах.
Я рахую, що це дуже така чуттєва допомога для бібліотек міста, тому що Оскільки важке економічне становище в нашій державі і ми мусимо робити напрацювання саме у цій сфері на грантах і на різних проектах.
У бібліотеках розповіли, що завдяки виграному гранту завезуть новітні комп'ютери та проведуть до читалень інтернет. Усі послуги, які надаватимуть читачам, мають бути безкоштовними.
Централізована бібліотечна система отримає п'ятнадцять комп'ютерів і до нього весь комп'ютерний гарнітур. Сканери чотири, чотири принтери, навушники і веб-камери. Наша централізована бібліотечна система має шість бібліотек, із них чотири будуть комп'ютеризовані. Центральна міська бібліотека отримає сім комп'ютерів, бібліотеки філії по три і два комп'ютери.
Бібліотекарі розповіли, що зараз актуальне гасло «сучасні бібліотеки», але без комп'ютерів та іншої необхідної техніки читальні не можуть іти в ногу з прогресом.
Спека триває. За повідомленням Закарпатського обласного центру з гідрометеорології, восьмого та дев'ятого серпня по Закарпатській області очікується висока температура на рівнинах, яка може призвести до пожеж та інших надзвичайних ситуацій. Температура так званого п'ятого класу триватиме два дні. Однак медики та гідрометеорологи застерігають бути дуже обережними і не виходити в обідню пору на вулицю. Однак метеорологи заспокоїли, що в подальшому спека спаде до нормальних температур. Про погодні аномалії наші журналісти далі.
Поки спека ще триває, ужгородці намагаються триматись ближче до води та відпочивати на пляжах. Намагаються люди й побільше пити.
Загалом я дуже, ну, я не погано відношуся до спеки, але люблю літо, але проводжу час на водоймах. Хотіла б, щоб у нас у місті були більш облаштовані пляжі все-таки, щоб люди могли безпечно та безкоштовно купатися і рятуватися від спеки.
Холодну воду, по два літри на день як мінімум. Дуже полезно для організму.
Вода, душ ранком, в обід, я з роботи на обід. Прийшов з роботи, вечором лягаю спати, такою душ, воду кип'ячену, звичайно. Пити, от тільки так, що зробиш.
Для тих, хто наразі не може дозволити собі відпочинок через роботу, варто просто не виходити з приміщень.
Сидів на робочому місці. Не виходив. Зайшов дев'ять на роботу, після шести вийшов. Працював багато.
На середу метеорологи уже прогнозують падіння температур. До кінця тижня стовпчик термометра не має піднятись вище тридцяти градусів Цельсія. Схоже, у закарпатців нарешті з'явиться можливість вдихнути свіжого повітря.
Завтра ми очікуємо десь до двадцяти восьми, можливо, до двадцяти дев'яти на півдні області. Ну, це вже не тридцять шість, звичайно.
Тож цілком імовірно, що цього тижня закарпатці змокнуть під дощами, які, втім, будуть короткочасними.
Будуть спостерігатися короткочасні дощі, як літом вони завжди короткочасні.
Але не сильні, сильних опадів із буревіями, із градом поки що не очікуємо.
І хоча переважна більшість людей не в захваті від спеки, є й такі, які зовсім не раді похолоданню.
Для мене нормально, я просто-напросто жару нормально переношу.
Все в самий раз, так як людини температура тридцять шість і шість, значить, то добра температура.
шостого серпня на Закарпатті зафіксували найвищу температуру за останні сторіччя. Загалом синоптики кажуть, що до кінця літа краяни ще зможуть добре засмагнути.
Таким було останнє повідомлення цього випуску, і вже восьмого серпня наші кореспонденти розкажуть про таке. Відрізані від світу обвали та бездоріжжя, згорів будинок, причини та наслідки, що ми їмо, про якість продуктів. На цьому я прощаюся з вами. У студії працювала Ірина Ващук. Побачимось.